Знаєте, багато хто може вже забув, що у нас в країні йде війна. Я прошу всіх піднятися і вшанувати пам'яттю хвилиною мовчання пам'ять загиблого нашого земляка, побратима Павла Литвиненка. Дякую, сідайте. Героям слава! З приводу е, цієї забудови. Я не є мешканцем міста Українки. Мені дуже прикро, що е, міська влада не вирішила це питання, коли було, е, розроблялась проєктна документація на будівництво цих багатоповерхових будинків. Але я вам чесно скажу, що я з дитинства теж там відпочивав на цій Стугні і, і виріс там, фактично весь Обухівський район відпочивав тут, на берегу Стугни. Тому, ви враховуючи, що там Трипільська ТЕС у нас в районі і рівень захворюваності, бронхіальними, треба все ж таки намагатися максимально зберегти зелені насадження. Але я не про це. Я просто хотів би звернутися до вас і звернутися, щоб ви попередили всім іншим, що е, щоб не спекулювали на учасниках терористичної операції і не втягували, і не намагалися втягнути в, в протистояння з людьми, які е, підтримували нас, поки ми воювали. І багато хто зараз ще там знаходиться на війні. Тому, будь ласка, думайте, перш ніж е, говорити про те, що там от ми от атошникам дамо квартири. Такою ціною квартири нам не потрібні. Я вам чесно скажу, що забудовнику, що Українській міській раді, що Обухівській міській раді. Якщо вам необхідна допомога від нас з приводу безхабарного відведення земельних ділянок, проходження проєктів землеустрою в різних державних установах, ми готові вам допомагати. Якщо ви дійсно готові будуватись, вкладати, інвестувати кошти, я розумію, що ви підприємці і маєте і заробляєте на цьому. Якщо ви готові підтримати громаду і віддавати до двадцяти відсотків, чи скільки там в Українці, чи в Обухові тих квартир на розвиток громади, якщо ви не забудете про нас тоді і не забудете про хлопців з батальйону «Донбас», моїх побратимів, які сьогодні приїхали сюди підтримати людей, які є із Севастополя, із Донецької області, з Луганської області. У нас багато сімей загиблих, які переїхали сюди з зірваними ногами і живуть в пансіонатах в Київській області. Якщо ви про нас не забудете, мешканці міста Українки, честь вам і хвала. Слава Україні!